А ну подивіться, де я є. В общем, день следующий, не знаю, який по счету. Число тоже не знаю. <laughs> Погода така не очень. Машина розморажувалась, розморажувалась і не дорозморажувалась. Я на неї сів і поїхав. Прицеп на борту. Їдемо на Ніжин. Знаю, що це другий день такої зими. Треба було перший відвести. Я щось думаю, завтра буде лучше, а завтра стало отак. Ось. І, короче говоря, двигаємось на Ніжин. Тут пише GPS з Лубнів 140 км плюс-мінус їхати. Короче, я думаю, буде порядочно все. Зараз воно розтане і буде навіть видно, куди їхати. О, дорога оце між Пирятином і Прилуками, виходить. Це як отдельный вид садомазохистического влечения якогось дорожників. Наверное, їм нравится це. По такому, наверное, ставлять собі щось в жопу і їдуть по цій дорогі, їм так, а, хорошо. Ну, а реально, <laughs> я не знаю, ну все. Скорость движения 30, все. І ще й ветки понад дорогу, як машина встречна, то притормажувати треба, то ще щось, щоб прицеп не поцарапати. Я ж кажу, це, ну, машини спереді з такою самою скоростю їдуть, не думайте, що це я там постанову знімаю. Короче, во. А і то вони їдуть медленніше, бо я їх доганяю. Отак даже. Так що купляйте спринтер, по ямах саме то. Та ну на оце. В общем, допердоляв до Ніжина. Що таке? Що тобі не нравится? Допердоляв до Ніжина, дорога тут більш розбита, там, конечно, біля Лубнів сніга по коліно. Зараз десь треба вигрузитися і гай-гоу додому. Виходний сьогодні неділя, кстати, подивись календарик, узнав, неділя. Он не фокусується, бо стекло дуже грязне. Ну, я не винуватий. Кстати, не знаю, скільки морозу, лёд до сих пор не розстав. У мене ось я їду, вікна приоткриті, бо жарко, печка виключена. <laughs> Лёд не розстав, не знаю. Дорогу чимось, наверное, засипали, бо тут кашло. Короче, красива, конечно, погода біля Ніжина. Ой, блядь. Так, ладно. На обочину з'їхав, хорош знімати, бо зараз ще перевернусь з цим прицепом, бо то контент буде. День не помню який. Заїхав до Юрка, бо я тут по ділам туди-сюди їздив. Дивіться, що він робить. Це йому подарків привіз з Вадоса, там воно стояло. Це шпилечки на 16, наприклад. Це все буде проганятися і продаватися. Ось такі пальчики в нього є. Нові совєтські. Ну, може, це і не дуже новий. А може, і новий. Короче, його треба вичистити. Подивитися, якщо там до полміліметра износ, то буде проданий. Началось в колхозе утро.
Кругом мене одні гандони.
Сейчас включусь дальше чуть позже.
Я
Короче, така песня на вызове. Може, кому що надо, що в тебе ще скрутка є, да, диска десь я дивився?
Є, воно ще там.
Там скрутка совєтська. А це на РОУ 6 скрутка диска. Комбайн Ніва, я не знаю, там такий диск, там, мабуть, нерозборний стоїть. З пластинками, з усім, це тут ціла куча. Фу. То отбой.
То ми ступиць начухали, чуть не продали, да, Юрко?
Да, чуть не продали.
Гайки балуні на 18 шпилька десь там на вулиці. Що це не на повне відро. Короче, Юрко тут зараз перебере, потім буде проганять, да?
Да.
А де ти спать будеш, чи ти до вечора перебереш? Вони топтали тобі тут.
На гайках.
На гайках? Ай, Юрко, Юрко, як далі жити? Що вам ще показати? На вулиці сніг, короче, сьогодні не робив нічого. Юрко гайки перебирав весь день, я нічого не роблю. У мене все, в мене отпуск. Я вже надоело мені работать. Вон вуха на 2 ПТС-6 є, кому надо, два штуки, дивіться які. Совєтські за дуже дорого. Тігри, а ну ще вопрос до вас, напишіть коментарі, і ви ж все знаєте. Є от такої гайки куча. Шпильки, ну, ви поняли, періодично воно насобирується. Як їх проганять? Я дивлюсь, в інтернеті є такі станочки, тільки різьбу нарізні, чи як його такий з м'ячиком туди-сюди. Може, ви щось знаєте, а ну, напишіть там про це пару, дві-три строчки. Ну, типу, об'єм проганять, там два відра гайок, як їх, щоб Юрко не місяць крутив, а. Я ж уїжджаю, даю йому гайки, як золушки розсипав, ще 16 на 18 намішав і різьби разні. Кажу, до утра, щоб було перебрано. І він ото сидить, проганяє, ну, в общем. Щоб облегчити Юрку, щоб він спав хоч трохи ночі, напишіть, як оце вийти нам з цього положення не за всі гроші мира. Короче, що, холодно, холодно. Щось там Вадик продавав, продавав, скинув координати, треба відправити пару дисків, пару ступиць. А у нас немає ні дисків, ні ступиць. Той прицеп розібрали всі колеса, на цьому одне осталось. Тут Юрко його щось відбалансував. Вот. Я ж його під кран підігнав, думав, що буде тепло, ми його піднімемо, типа, одріжемо, що треба, а це на машину сразу положимо. Холодно, не крановщика нікого визивати не хочу, хай стоїть. Тут все як валялось, так і валяється, двіжа огняного немає. Ну, є, що не що міняється, Юрко борти потихеньку рубає. Ділає вітер. Це все, що у нас. То я дня два чи три не знімав. Кажу, Юрко, у нас тишина і двіжа нема, да, все в снігу.
Да. Зима.
Сальничок, хіральничок. Ех, так оце і живемо, ребята. Холодно, холодно. Колодка є нова. Йо, йо, красна. Красна, значить нова, червона. <laughs> Що ти бігаєш? Пішли погріємось потім, Юрко. Давай, время. Пішли, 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 родной.
Що таке, блядь?
Це, звісно, крючок тут перед входом виходиш. Як п'яний будеш виходити, можна лоб розбити. Надо, Юрку, як в хату заходиш, ноги обтрусили. Короче, сортирую, ось ручок ще знайшов кучу, дивіться.
<coughs> Це вже другий день пересортировую баночки туди зеленоси. Ну, Юрка тут все як, ну, по-домашньому, скажімо так. А надо, чуєш, я що придумав, надо мій портрет принести тобі.
Ну да.
І отут повісить мій портрет.
Ага.
Чи ні?
Давай.
<laughs> Десь треба портрет тільки взяти тепер.
Ну, блядь.
Юрка, дивіться, он печенье, сахар. Все, що треба, все є.
Нарисуем.
Ой, блядь.
<laughs>
<laughs> Короче, ну це домашня обстановка, да, Юрка? Ех, що вам ще показати? Я не знаю даже, що вам показувати. У мене все, у мене. Вон, ботинки, Юрко, продамо за 500 гривень твої?
Зима.
Я вже сняв їх.
Бля.
<laughs> Бля, <laughs> все продаємо. Уже у нас вечір, почти заказів страшне насобирали, да, Юрка? За 2 дня, короче. Оце оптовик, 6 дисків, 4 ступиці. Так бортірували, чи що я там болтики бив, зубило це з ручкою резиновою. Резина порозламувалась, мороз такий був з утра. І аж одна посилка. Аж одна посилка это. Там подкладки, короче. Оце от така торговля зараз. Юрко каже, що бізнес треба закривати, да? Ну, а що я вам хотів показати? Дивіться, що в мене є, йо. Є куча ресор поломаних на сережки. Задорого. Може, комусь лист якийсь нужен, не тут. На вайбер длину там, хей-гоу. І поїхали. І вам хорошо, і нам бабки. Давайте я вас ще трохи научу бізнесу. Значить, сьогодні, я ж кажу, холодно, знімати особо нічого, ну, потрохи будемо. Що ми сьогодні производимо? Пружини заводські. Сьогодні будемо випускати заводські пружини. Із заводських пружин. Даже витки посчитали, щоб більш точно це все вигляділо. Надо ще, щоб одинакові були. Ви представляєте, що робиться? Короче, зараз ми їх порозмічаємо, зробимо ветер, а далі я вам включусь, покажу. Сьогодні щось і не холодно, мінус 8 всього. Потом следующим этапом делается обрезочка. Ушка позагинали тайним образом. Саме головне, що вони у нас всі одинакові, поняли? От. Бачите? Всі в одну длину. <laughs> Всі три і всі три різних. Ну ладно. Люди це побачать попозже, <laughs> яким ми їх робимо. А далі буде видно. Так вийшло. Тепер робимо хімію. Беремо ґрунтовку. Растворитель виливаємо в третю банку пусту. Закриваємо. Часть сюди наливаємо, обрізаємо. Беремо вичищені пружини. Вуаля. Завод, Юрка. І головне, що не в одної одинакової, скажи. Ти можеш, коли хочеш. А під моїм чітким руководством це взагалі виходить.
Я знаю.
Так це ручна робота, воно дороже должно стоїть. О. Да, блядь, сразу видно, що бульбулятори не робив у дитинстві, да? І бутилку розрізати не може рівно, Юрко.
Чим більший мінус, тим лучше краситься, скажи. Оп. Можна ще пружину сюди вставляти, чи дві, і сразу заливати краскою зверху. Чи це я вже щас їм тайни порозкриваю?
Да.
Це надивляться. Хоп. Хоп.
Хоп, хоп.
Та хай там і стоїть, чи що ти.
І що?
Ну, зробив, поніс, зробив, поніс. Щас, щас, ребята. Ти головне опусти, щоб <laughs> 600 рублів чи 700 на пол вилилось.
Ай, бля.
Могешь? Могу.
Блядь, я Я все.
Може, ще долить, Юрка? Короче, дивіться. Потім перевертаєш, хоп, стекло повісив, нова пружина. Тільки чш, бо <laughs> наругать можуть. І все, в принципі, пружинки стають якими? Правильно, заводськими. Не иначе. Дивіться, порядочно, порядочно. Так, тігри, включення незаплановане, став в Царичанки там кіосок жовтий пірожків з'їсти. Пірожок з капустою і котлетка, і кока-кола. Що я везу? Там ресор, пару, петлі, ну всяке таке, короче, пружини ті чорні вчорашні нові. Каже, а це не ви, Міша? Кажу, ну смотря, що я зробив. <laughs> Каже, це не ви мене в інтернет виставили? Кажу, ні, вас не виставляв. Каже, точно не ви? Кажу, може, кіосок? Ой, каже, спасибо, бо всі питають, чи ви Мішу бачили. Ну признавайтесь, хто це тут кіпіша наробив. Царичанки стали, пішли, з'їли пірожок, і не один, а два. Вот. І привіт там передавайте, вам радосно буде. Пірожки, кстати, це єдині, які я їм, в мене изжоги од них немає. Бо обычно, или чебуреки там є, не, чебуреки не дуже. Бо обычно на трасі, самі знаєте, з'їв чебурек, потім все, печія, там всі оці діла неси печаївські. А тут именно скільки раз 20 вже брав, отакі періки. Ну, погнали. А ну, дивіться, приїхав уже в Запорожжя до одного бариги. <laughs> Що спиздив? Круто, щось радий. <laughs>
Зараз бабоси будуть.
Бабосів не буде.
Не буде? Я понял.
Ні, ні, ти не в ту покатив. <laughs> Все.
Іди хоч калітку відкрий.
Так а ти його кинь, він точно відкриє твою крепку калітку. Оцю проволоку на 4 зігне як пополам.
В смысле? Ще не один вор не зайшов.
Не один вор?
Ні.
То, наверное, просто адрес твій треба оставити в Ютубі і сказати, що там металу лежить 20 тонн. Так а що ти його в держину впадеш, блядь? Ти закидує.
Все, дальше цей, доставка не работает.
Ну, в такому случае те, що я привіз на обмін, забереш на посту щас там, де куча ТЦКшників пойдет.
Нехуй делать, я сюда.
Так а ти наверх кидай, время нема. Давай.
Блядь, він 70 кілограм.
Це цей Богдан, що всіх дуре, сверла продає пластик, і що ти там ще? Це ж ти напайки на рісах сам ночі клеїш, да?
Да.
Напайки на суперклеєві.
Я йому привіз там якийсь. Зараз він буде дивитися тільки.
Яку хер? О, ні, все, воно не нужне.
О. А як ти побачив?
А я сразу бачу, що воно не нужне.
А сука, на фотографії ти не міг бачити, щоб я його не возив, блядь, через всю Україну.
Так я ж ти кажу, веса заряжені, по 7,50 неси, обналічив.
Воно вже проїхало по Україні більше, ніж ти за останні 3 роки, кстати.
Так я ж ти кажу, по 7,50 зараз обналічив. <laughs> Тащи.
Зараз він матюком розказав, що я купив не зовсім те, що він <laughs> хотів побачити.
Хуй.
<laughs> Ну, ти який конус.
Дивись, каже, от я людям покажу, дивіться, дивіться, що купив.
Що? А що з ним не так?
Тут уже ржавчина насквозь он проїла.
А що з ним?
Каже, хороший конус, каже.
Чуєш? Ти оці ресори бач нові?
Ага.
От там листи до половини короєдом були поїдені, диви, нові.
Так оце ж і конус треба Так оце ж таке саме треба зробити.
Ну, так
А я ж людям фуфла не продаю, то візьми його так от. Отуди. <laughs> Там йому і місце.
А тобі треба, щоб отакий конус був, оце не отакий, да?
Да, красивий, блестящий.
Чуєш, а ти русский язик учив вообще чи ні?
Ні.
А не помниш, заїбешся через є чи через йо пишеться, не знаєш, це.
Я пишу, заєбешся.
<laughs> Ложи, блядь.
<laughs> Все, пішли.
Уже вечір.
Що?
Як ясочка. Хочеш, я тебе обніму, ти вонючий, наверное. Короче, машину я там гараж, то порозвозив, розкидав, розвіз. Он тобі круг. Сделаєш, заробимо з нього баксів 200, да?
Да.
Я ж одного там видурив по ціні металла, короче, плюс чуть-чуть. Ех. О, тут площадь побільшала. О, значить, що у нас? Вадик зварив нову раму. <laughs> Він за стару. Скільки ти її? Чотири рази різав, да? Короче, чотири рази він її різав туди-сюди, вперед-назад. А он до сих пор вона розрізана там ще. Ти кругів увалив на неї більше, ніж рама стоїть, да?
Ну. І проволоку, блін.
Так а нахіра я вуха вісати де взяв?
Як то старі труби поставив.
Ти ж сказав два вуха перевести.
Ну, старі вирізав.
Сука. Ще один.
Забереш назад.
Забереш назад, красавчик.
Та а що я дав би?
Перевертаємо? Мы сразу, не отходя от кассы, делаем вот так. Зігнув раму опять. Ти не шути так. <laughs> Я не знаю, скільки ми вже на цей прицеп? Скільки ми вже його робимо?
Та вже 2 дні.
2 місяці? Ні, ну в принципі за неділю, як і обіцяли, буде. <laughs> Це просто самий довгостроєчний, довгоіграючий прицеп. Зато тепер на новій рамі, да? А нова рама бабок стоїть, так ти казав?
Та лише нову зварити як будуть.
Що, закачуємо? Все, в дворі свободно, пусто, все роз'їхало, все уїхало.